Дисципліни, які зосереджені на питаннях торгової марки і роботи із торговою маркою. Дисципліна управління активами торгової марки і бренд-менеджмент. Будь ласка, прошу викладача представити дисципліну.
Щиро дякую, пані Тетяно. Мене звати Юдіна Наталія Володимирівна, і сьогодні я представляю дві дисципліни в межах мого блоку. Це дисципліна управління активами торгової марки та бренд-менеджмент. Я підготувала презентацію, але все ж таки, враховуючи той факт, що ми зараз з вами спілкуємося в умовах такого цифрового середовища, все ж таки хочеться залишатися людиною і надати головні риси і відмінності цих двох дисциплін. На зламі ер, в якому ми зараз з вами перебуваємо, людство і маркетологів хвилює два питання. Перше питання – це як конкретно щось зробити, користуючись певними інструментами. А друге питання – це як жити. І якщо говорити про перше питання, як зробити, як, наприклад, створити логотип, знаючи потреби споживача, як створити назву торгової марки, як марку зробити дорожчу, ніж усі інші марки, які представлені на ринку, це все рівень саме дисципліни управління торговою маркою. І це рівень, коли ми з вами як користувачі користуємося тими технологіями та інструментами, які надають результат. Але ж ми з вами потрапили в такі умови, коли одночасно, і таких умов ще ніколи не було в історії людства, коли одночасно присутні три, як мінімум, три ери. Це ера індустріального суспільства, це ера інформаційного суспільства, і внаслідок такого бурхливого розвитку технологій штучного інтелекту, генеративного штучного інтелекту і гріду штучних інтелектів, що займаються прийняттям управлінських рішень, ми зіштовхуємося з ситуацією, коли кон'юнктура, а саме динаміка маркетингового середовища змінюється занадто швидко, і коли всі інструменти, які надавали гарантований результат вчора, при тих самих умовах можуть не спрацювати.
І це все визначає необхідність не тільки відповісти на питання, як зробити, як скористатися технологією, а це потребує трохи іншого типу знання, щоб навчитися правильно задавати питання, а що взагалі треба зробити. І це вже рівень творців, тобто тих, хто не тільки користується технологіями, а їх створює. Це рівень, на який сконцентрована дисципліна бренд-менеджмент. Саме в цій дисципліні ми з вами будемо вивчати і створювати зброю, яка спрямована на мозок і серця наших споживачів. Це небезпечна зброя, але саме завдяки цієї зброї, саме завдяки розуміння і пошуку, і створення відповіді на питання, як жити далі, ми з вами будемо перетворюватися на принципово новий формат, який став дуже потрібним в сьогоднішньому бізнесі. Це формат страхування бізнес-активності. Адже після пандемії коронавірусу, після того, як світ зіштовхнувся з низкою атипових криз, не тільки економічних криз, а в цілому криз глобальної економіки, після війни в Україні і наслідків для усього світу, ми маємо розуміти, що надалі ми будемо зіштовхуватися з подіями, які в більшості будуть називатися чорними лебедями. Але якщо ми з вами будемо правильно задавати питання і створювати потужні бренди, ми перетворюємося на інструмент страхування бізнесу, який за допомогою правильного розуміння та правильного формування, формулювання напрямів подальшої діяльності допоможе зрозуміти, що далеко не всі ті чорні лебеді є настільки чорними. Ну і саме цим ми з вами займемося в межах дисципліни бренд-менеджмент, який перетворюється саме на технологію страхування бізнесу, який не залежить від, від того продукту, який ми пропонуємо нашим споживачам. Адже маємо розуміти, що ті продукти, які нам надавали прибутки до певних подій, наприклад, ми отримували гарні прибутки до пандемії, але коли почалася пандемія, ті товари та послуги не змогли надавати ті самі результати. Але бренд-менеджмент, знов-таки, це те, що спрямовано на мозок та серце і робить бізнес незалежним від зовнішніх подій. Якщо будуть якісь питання, я відкрита до обговорень, до ваших запитань, презентацію передам. Більш докладно про кожний курс ви зможете ознайомитися в каталогах. Ну, ще раз дякую за, за увагу.
Дякуємо нашому викладачеві. Будь ласка, чи є запитання? Ок, я думаю, це у вас перше знайомство. Ви почнете занурюватись, обирати, дивитись варіанти і, можливо, запитання з'являться, зможете зв'язатися і уточнити.
Дякую.
І